Мабуть, кожен бачив їх у громадських будівлях, правда? Такі червоні шафки, а всередині згорнуті пожежні рукави. Справжні мовчазні вартові, готові врятувати життя. Але знаєте, ми ж рідко замислюємо, що саме підтримує їх у цій постійній готовності. От сьогодні розберемося в цьому. Отже, рятівна лінія в очікуванні. Знаєте, пожежний рукав – це ж, по суті, гнучкий трубопровід, такий собі мовчазний охоронець, який просто чекає свого часу. Він згорнутий, лежить собі тихенько, але завжди на поготові, щоб миттєво доставити воду просто в епіцентр пожежі. І ось тут виникає питання. Це інструмент. Він же може подавати воду з просто величезною силою. Але яка ж у нього найбільша слабкість? Ну, здавалося б, що може бути міцнішим за щось, створене для боротьби з вогнем? Воно витримує шалений тиск, температуру. Але як у будь-якого героя, у пожежного рукава теж є своя, так би мовити, ахілесова п'ята. Так от, найбільша загроза для нього – це не вогонь, а час. Уявляєте? Саме так. І ось ця відповідь може здивувати. Головні вороги пожежного рукава – це банально неправильне зберігання і відсутність догляду. І саме через це матеріал може просто зруйнуватися. І коли? В найкритичніший момент, коли від нього залежить життя людей. Добре, створений для полум'я. Щоб зрозуміти, чому цей догляд настільки важливий, давайте спершу розберемося, а що взагалі робить пожежний рукав таким міцним, бо його конструкція – це, без перебільшення, справжній витвір інженерної думки.
Вся справа у багатошаровій конструкції. Це такий дизайн, який ідеально поєднує гнучкість і міцність. Ну бо це ж не просто якась трубка. Його конструкція – це пошук ідеального балансу. Подумайте самі, рукав має бути гнучким, щоб його можна було швидко розгорнути, і водночас, ну просто неймовірно міцним, щоб витримати той шалений тиск води.
Давайте розберемо цю анатомію детальніше. Отже, всередині у нас що? Герметичний шар з гуми або полімеру. Його завдання – не пропустити ані краплі води. Всередині ідеальна водонепроникність. А що зовні? А зовні міцна оболонка. Це може бути брезент або сучасні синтетичні матеріали, наприклад, поліестер чи нейлон. І цей шар захищає від усього, від порізів, від стирання, від будь-яких пошкоджень. Тобто кожен шар тут виконує свою, ну, критично важливу функцію.
А тепер про потужність. 1 мегапаскаль. Тільки вдумайтесь, це стандартний робочий тиск, який ці матеріали мають витримувати. Просто спробуйте уявити, яка величезна сила проходить крізь цей, здавалося б, звичайний гнучкий трубопровід. Це колосально. Окей, переходимо до ритуалу технічного обслуговування. Отже, ми маємо надзвичайно міцний інструмент. Але як зробити так, щоб час не перетворив оцю всю міць на слабкість? Відповідь, як виявляється, криється в одному – дуже ретельному і регулярному ритуалі.
І ось він, секрет довголіття. Звичайний зсув на 90 градусів. Звучить просто, правда? Але саме в цьому і криється вся суть. Один єдиний невеликий зсув під час перемотування буквально рятує життя цього обладнання. Давайте зараз подивимося, як саме це працює.
Ось ці 7 кроків. Давайте пройдемось по них. Спочатку рукав треба повністю розгорнути, щоб все було видно. Потім помити спеціальним розчином, щоб прибрати весь бруд. Далі висушити, але обережно, природним шляхом, подалі від сонця. Після цього йде ретельний огляд. Шукаємо будь-які тріщини, цвіль, пошкодження. Якщо щось знайшли, ремонтуємо. Часто це роблять методом вулканізації. І ось він, наш ключовий крок номер 6 – перемотування. Рукав згортають, але згини обов'язково зсувають на 90 градусів. І нарешті сьомий крок – повернути його на зберігання готовим до бою. Але запам'ятаємо, саме крок номер 6 найважливіший.
А чому цей зсув на 90 градусів такий важливий? Ну, от уявіть собі звичайний аркуш паперу. Якщо згинати його знову і знову в одному й тому ж місці, що станеться? Правильно, він врешті-решт порветься. Абсолютно те саме відбувається з матеріалом рукава. Старий згин – це постійна точка напруження, слабке місце. Він схильний до тріщин і є потенційною точкою відмови. А коли ми зсуваємо згин, створюємо новий, ми перерозподіляємо це напруження. Ми, по суті, даємо матеріалу відпочити, запобігаємо його втомі. І цим самим значно продовжуємо термін служби рукава.
Так, приклад важливості догляду. Бо теорія – це, звісно, добре, але як це все виглядає на практиці? Давайте подивимось на один реальний випадок, який дуже яскраво показує, наскільки все це важливо.
Отже, історія про проблему культурного центру «Сонячний». У них було 20 пожежних рукавів. І з часом співробітники почали помічати, знаєте, такі тривожні дзвіночки. Рукави почали помітно пересихати, а з'єднувальні головки, муфти просто заїдати.
Ось пряма цитата зі звіту. Рукави почали пересихати, а кілька муфт стали заїдати. І ця фраза, вона ж чудово показує, як недбалість виглядає на практиці. Це ж не просто пил на полиці. Це реальна, потенційна відмова обладнання в екстремальній ситуації.
І який же результат? А результат – повна експлуатаційна готовність відновлена. Після того, як провели повний цикл обслуговування, відмиття і аж до того самого перемотування зі зсувом на 90 градусів, абсолютно всі 20 рукавів привели до ладу. Тобто їх цілісність, герметичність відновили, а ризик відмови звели, практично до нуля. Ну що ж, чому все це так важливо? Ми з вами розглянули і конструкцію, і загрози, і весь процес догляду. Давайте тепер підсумуємо, чому ця, на перший погляд, така рутинна процедура насправді має просто величезне значення.
І ось, мабуть, ключова думка. Простий рукав стає надійним рятівником тільки завдяки ретельному догляду. Готовність до надзвичайної ситуації – це ж не пасивний стан, це активний процес. Просто мати обладнання – це ще не гарантія безпеки. Гарантію дає лише постійний і, що важливо, правильний догляд за ним.
І наостанок, готовність – це не випадковість. Які ще такі мовчазні охоронці навколо нас потребують догляду? Бо ж пожежний рукав – це лише один приклад, а є ще аптечки, вогнегасники, аварійні виходи. Навколо нас повно таких мовчазних охоронців. І вся ця історія – це просто нагадування, що їхня надійність повністю залежить від нашої уваги. Про що ще ми забуваємо, що сприймаємо як належне? Це питання, мабуть, варто собі поставити.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.